Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD. У нас сьогодні знову відео по Бравл Старсу. І сьогодні ми будемо робити такий невеличкий обзор на скіни від Бравл Паса. До останнього скіна я ще не дійшов, але у нас тут ось є е, деякі квести. Ми їх теж виконаємо обов'язково. Так, а зараз відкриваємо скіни на Шеллі. Перший скін. Е, ось цей скін мені подобається більше. Так, е, зараз, зараз почнемо з першого. Угу. Красивий скін, сто відсотків. Так, у нас тут е, квести якраз майже всі в соло. Йдемо, значить, в соло, будемо виконувати. М-м-м. Надіюсь, е, планшет зараз підлагувати не буде. Трошки щось є. <laughs> Та що ж це? Капець якийсь. Як же незручно, як же ж незручно. Та отстань, блін. М. Ага. Тільки що ти хотів мене убити, а зараз ти тімишся, да? Ах. Ну ладно.
Так, ідемо зараз вбивати по. Гарна командна робота. Ай, тут міни, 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 міни. Хорошо, хорошо. Хорошо, йдемо. <laughs> Так, тут десь Едгар. Тут десь Едгар. Угу. Так. Ждемо, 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 ждемо. Хорош. І мінус Корделіус. І давайте ще разок, разок, разок. Так. Ту-ту-ту-ту. Як же жорстко підлагує. Що з цим робити? М-м-м-м. Ну, похилься, господи. Так, ульта є. Давайте глянемо, хто у нас тут. Кіт. Мінус кіт. Так, наше остається шестеро. Шестеро, шестеро.
Пу-пу-пу-пу. Ладно. <clears throat> Ах ти ж, пацючка. Ах ти ж, пацючка, хотіла вбити. М-м-м. Окей, база ми не чіпаємо. Так, не спішимо, не даємо йому хілитись. Все. Так, вісімсот п'ятдесят. Хорошо. Відкриваємо стардроп. Є, рідкісний стардроп, хорош. Плюс ще один в копілочку. Нормально. Так. М, Беремо наступний скін. Ось цей. А, що в нас по квестам? Ще чуть-чуть. Йдемо далі за Шеллі. Йдемо далі за Шеллі. Корделіус раз, Корделіус два. Так, тут ще одна Шеллі. М. Пойдет. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Угу. Сидить в своїх кущах. Там Пайпер.
Там Корделіус, там Пайпер. І ще у мене підлагує планшет, я не знаю чому. Очевидно, через те, що е, йде щас запис екрана. Де? Ель Прімо, Шеллі. Ні-ні-ні-ні. До побачення. Гарного вам дня. Так, Ель Прімо, Бас і десь ще була одна Шеллі. Ульта у нас є. Так, там Міко. Хорошо. Ну, е, скіни в цілому дуже красиві, якби. Хоч мені і вони подобаються не сильно.
Так, до останнього скіна е, вже ми не дійдемо. Чи дійдемо? Ну, давайте спробуємо. Так, а що можна вдіяти, щоб планшет не підлагував? Цікаво. Тому що це наскільки незвично. Ага. Ясно. <clears throat> Так, ладно. Там вольт. Ну, кинь ульту. Корделіус, <laughs> кинь ульту. Е. Ладно.
Так, ну цей квест я вже дороблю трошки пізніше. Поки що все. Ось такі скіни із Бравл Паса на Шеллі. Мені вони не сильно подобаються, вам не знаю. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і всім гарного дня і до наступного відео.